Фонд «Білоцерківець» откликнулся на помощь, на наш вопрос, оказывая помощь 72-й бригаде, в частности мне как командиру подразделения по позывным «Кузнец», передають УАЗов, то есть для виконання бойових завдань в зоні АТО. Крім УАЗа, фонд постійно нас підтримує, подвозить вещи, подвозить продукти. В даній ситуації ми можемо посмотреть і теплі речі, і термобільйо, ну, все, що необхідно для життєдіяльності, да, буржуйки, для життєдіяльності, забезпечення і виконання задач.
Буржуйки. До нас звернувся Ястреб Петро Константинович, це товариство «Піщане», з пропозицією надати для нас на користь військовослужбовців автомобіль УАЗик. Він був не в дуже гарному стані. Ми за декілька неділь відремонтували повністю, поставили нову гуму, перефарбували під зимовий камуфляж для хлопців, зробили нову ходову, відремонтували повністю, щоб було не соромно і щоб ми знали, що хлопці на цій машині зможуть спокійно їздити і робити свою справу. Також нам Раїса Дмитрівна Бойко передала теплі речі, які були пошиті на її власному виробництві. Це торгова марка «Брайс». Це спідня білизна, футболки, кофти. Також ми хлопцям передаємо, їх там, я наскільки знаю, в їхньому підрозділі 60 чоловік, якраз для них пошили цю білизну. Зараз хочемо передати нашим хлопцям прапор України, щоб їхали в дорогу на цьому автомобілі з прапором, і щоб з ним вже і вернулися додому. Сьогодні також наші волонтери вирушають на схід. Веземо 100 буржуйок, вироблених приватним підприємством «Гіпрон», за що велика подяка як всьому колективу, так і директору підприємства Борзику Володимиру Михайловичу. Це вже поїде третя сотня буржуйок. Знаю, що хлопці дуже задоволені ними, тому що не в усіх є можливість користуватися дровами, і там, де їх немає, хлопці використовують ці буржуйки, які працюють на дизельному пальному. Також, наскільки я знаю, минулого разу, як ми завозили ці буржуйки на оперативний штаб, 30 буржуйок стоять в Донецькому аеропорту.
Наприклад, де?
Також сьогодні люди небайдужі з нашого міста привезли буржуйки саморобні з балонів, але вони також дуже якісні, вони теплі, і там зараз потрібно все. Також передаємо хлопцям пошиті, знову ж таки, підприємством «Брайс» такі маскувальні Білі халати, які, по-перше, від дощу, від снігу захищають, і, по-друге, підрозділам, які працюють на виїздах в полях, їм дуже зараз в нинішніх умовах необхідні такі маскувальні речі. Також сьогодні їде. Також сьогодні поїде близько 90 бушлатів теплих, якщо, щоб не розпаковувати, щоб було зручніше, може тут подивитися. Вони йдуть на такій міховій підкладці, вони доволі теплі. Завезли ми їх також уже близько 1000 штук. Ці зараз поїдуть також на схід. Хлопці задоволені, з ними в комплекті йдуть теплі штани, також камуфльовані на флісові підкладки. Ну, досить теплі, хлопці теж задоволені. І також сьогодні відправляємо тепле взуття, да, шкіряне, берці, також на міху, бо минулого разу ми відправляли близько 1000 пар, але звичайних ще літніх, ну це ми відправляли, ще не було цих холодів. Зараз купили також близько 100 пар, і сьогодні вони також поїдуть до хлопців на схід. Будемо сподіватися, що вони їх там зігріють. Так як ми їх вітали з Днем Миколая, сподіваємось, що ми до них ще доберемося під Новий рік і під Різдво, і просимо всіх людей долучатися до цієї спільної справи, не стояти осторонь, не бути байдужими, тому що якщо не вони, там невідомо, як би це було. Тому ми маємо всіма силами, як тільки можемо, допомагати їм.